Ми маємо серйозний зсув у сприйнятті ситуації в Україні, особливо серед європейців, які активно включились в підтримку України. Ми пам'ятаємо позицію Німеччини, ну, в березні, квітні і так далі, коли там давали бронежилети, каски, медобладнання, це для боротьби проти агресії російської. Зараз Німеччина фактично переходить в лідери європейські, вже впевнено надаючи підтримку Україні в сім мільярдів євро. Другою стає Франція з підтримкою шість мільярдів євро. Ну от Великобританія майже три мільярди, але це тільки на військові потреби, можливо, ще якісь речі, це тільки за тим договором, який підписали про взаємну безпеку і підтримку між Україною та Великобританією. На шляху ми до підписання таких документів з Нідерландами. Ну, прем'єр Рютте заявив, що вже ближчим часом готується передача двадцяти чотирьох літаків еф шістнадцять і, мабуть, можливо, ще щось Нідерланди зможуть нам передати з сучасних літаків. Данія теж готується зараз документ про підписання з Нідерландами і Данією про взаємодопомогу і підтримку, і гарантії безпеки. Прем'єр Данії заявила, що вона взагалі передасть всю артилерію українській стороні. Ну і нарешті заява Байдена про те, що втрата Авдіївки – це є фактично бездіяльність самих Сполучених Штатів Америки, які вже протягом трьох-чотирьох місяців не дають, не надають допомогу Україні, що перш за все спричинено діями частини республіканців, зокрема трампістським крилом. Тому серйозність ситуації на фронтах зрозуміла всім. Вже нікого не треба переконувати, що Росія не стільки ворог України, стільки всього західного світу. Ну, власне кажучи, про це і останній раз і заявив Такеру Карлсону і сам Володимир Путін. Він воює з західним світом, з США, з НАТО на території України. І тому ми сподіваємося, що і НАТО, і США докладуться максимально, щоб допомогти Україні в боротьбі з російською агресією, враховуючи, що Росія воює проти США і НАТО на території України. Якщо впаде Україна, ми бачимо, на сьогодні жодна країна НАТО не готова дати відсіч Росії, тому що виявляється, що воєнний потенціал їх не зовсім готовий до ведення конвенційної війни. І тому там приймається рішення щодо переозброєння, щодо виділення додаткових коштів для власних збройних сил. І є повне розуміння, що набагато простіше і логічніше надати максимум озброєнь і фінансової підтримки власне України, чим самим проти потім боротися з російськими агресорами в студії.
Пане Олександр, чи справді ви переконані в тому, що є настільки вже глибоке розуміння, тому що навіть та ж Мете Фредеріксен, прем'єр-міністрка Данії, про яку ви згадали, продемонструвала дуже рішучу позицію стосовно всієї артилерії Данії, але сказала також, і, можливо, це такий більш ліричний коментар, але, ви знаєте, несе він таке навантаження доволі вагоме для нас, що поки що ще не всі розуміють, що зусиль потрібно докладати більше, поки не почалася тотальна криза через затримку фінансування Сполучених Штатів. Тобто все-таки, чи не були це килимними такими зустрічами? Чи побачимо ми, ви вже сказали про це у своїй першій відповіді, про те, що так, будуть надаватися більше і озброєння, і фінансів, але чи побачимо ми вагому заміну тому, що ми поки що не можемо отримати від Штатів?
Ну, дивіться, по снарядам, значить, чеський президент Павел заявив, що Чехія десь знайшла, яким чином ми до кінця ще не розуміємо, вісімсот тисяч снарядів, п'ятсот тисяч стандарту сто п'ятдесят п'ять міліметрів, це саме крупний, так би мовити, калібр, і другий по важливості калібр сто двадцять два.
Угу.
Тому, тому це вісімсот тисяч тільки Чехія, так? Вже є заяви про те, що все-таки Євросоюз готовий виробляти в рік вже два мільйони. Ну, це добре. Те, що Фредеріксен сказала, що не всі розуміють, ну це перш за все там Захід, звичайно. От, хоча ми бачимо, що у Трампа нарешті змінюється, так би мовити, термінологія щодо підтримки України. Вже там, здається, частина республіканців загралися в чисто виборчих технологіях і фактично дискредитують Сполучені Штати Америки по мені на міжнародній арені, тому що виходить, що їм не можна довіряти як партнерам, союзникам і як прапору демократичної країни всього світового співтовариства цих країн демократії. Це серйозні речі, навіть у передвиборчих речах такого не можна робити, але от використовується для того, щоб там хтось з виборців більше за нього проголосував. При тому, що у Трампа передвиборчий лозунг «Повернемо велич США». Ну, якщо велич США в рамках Техаса, то, то це правильний хід в рамках Техаса велич США.
Ну, так, як і було.
Якщо він хоче велич в рамках планети нашої, ну так це він робить зовсім інші речі, і Фредеріксен саме адресує е, цим політикам свої зауваження.
Угу.
Ну, можливо, частково тут і в європейців є, у нас Греція, Кіпр, які блокують ідею.
Пане Олександре, поки ми ще недалеко відійшли від теми Сполучених Штатів, в нас є буквально хвилинка, тому я все-таки хочу запитати вас про те, як гадаєте, чи прозвучали для України більш-менш однозначні меседжі щодо подій у червні у Вашингтоні, саміт НАТО? Чи маємо ми, матимемо ми попереднє розуміння, ми отримаємо запрошення до Альянсу у червні чи ні?
Ну, поки що їх нема від США, це не прозвучало. Ну, зараз нам, ви розумієте, нам зараз треба рішити питання снарядів, літаків еф шістнадцять, питання надання протиповітряної оборони більше. Ось оце у нас нагальне питання. Нам за цей місяць у нас провал в постачаннях. От зараз завдання номер один. Ми знаємо, що США проти, Німеччина проти е, запрошення України е, до НАТО. Е, хай працюють е, наші дипломати, наші політики. Ось е, буде і розмова Байдена з президентом. Серед цих там десяти-дванадцяти питань, які будуть поставлені, мабуть, можливо, задати і це. Так що щодо того, НАТО, не НАТО, у нас зараз стоїть питання про те, чи втримаємо ми фронт. Розумієте? Ось і тут головне завдання зараз вирішувати це, цей місяць.
Погоджуюся, так, ці пріоритети зараз.
До саміта НАТО ще є час, кулуарно треба працювати.
Погоджуюся.